Угу. Угу. <laughs> Та ти що, полетів як сраний віник. <laughs> Так. Ну. Не хочу я туди до фрогів. Трошки протягну, мабуть, все ж таки в ту сторону. Так, летимо. Летимо. О. Угу. Що тут ходить? Щось тут вештається. Щось тут вештається поряд. Угу. Угу. Так. Що той хлоп? Ха! Ха! Розкізячили його на пару. Блядь, у мене броні так і нема. І якось так дуже самонадіяно це все роблю. Не. І де моє авто? Ти що, в кущ заїхало? Блять, не кажи, що ти вниз десь. Та йоп твою мать, а. Ну ти глянь на нього. Втопло. Так, взяло і втопло. Ну добре. Поїхали тебе витягати. Так. Поїхали, може хлопчика знайдемо. Так. Що в ньому є? Цікаве, блять.
Ага. Вниз. Вниз отъехал. Ну та гелічок десь куди впаркувати. Плотненько так, плотненько, щоб від дощу заховати. Йо, твою, що це таке? Щось так активно біжить. Ага, в голову. До побачення. Так, а що, ти когось там бачив, да? Когось там цілив? А в кого? Де? Блять, хуй знає, не, не зрозуміло. Так, а що в тебе за меч? Ні, ну це ж шлак собачий. Це ж не меч. Блять. Яке це, конечно, гидота. Да. Ну, воно щось побігло. <laughs> Чик-чирики, до побачення. Що там, Вовчику? Кажуть, боляче, да? Вовчулік. Ай. Ух ти ж, гля. Ну такое. <laughs> Сука. Хорош. Ух ти ж пес. Ух ти ж. А от і час Вовчика настав, да? Ну добре. Зараз. Ага.
Та ти що, полетів як сраний віник. Сука. Хорош, хорош. Оу, оу, оу май. Хлопчик, зупинись. Я тобі нічого поганого не робив. Скотиняк. За що ж ти мені машину-то прибиваєш так сильно? Поїхав. Поїхав. Ага, де. Та тобі. До побачення. Сучий пес. Так. Що там золотавий? Цілий. Так, і тут нічого нема. Та йоп твою мать. Ага. Що, блядь, поплавав? Вітаю вас. Сучий пес. Звідки ти мені снайперкою дупу прострілюєш? Так, десь згори, десь згори. Там гелічекс. Бачу. Ух, то хтось літає. Так. То хтось в польоті. Блять. Дробовичок же ж був. Дробовичок. Майже дробовичок. Де? Ну, було, в принципі, близько. Єдине, якби мені авто не роздовбали, то я, в принципі, був би вообще ок.
Що це? Що це за містер Бетмен семирічний? Не, в цього гля. Снайперка, дробовик. Взагалі нормальні пушки такі. Ну таке аж косуватий, косуватий. Цей поки що реген. І що, ти не побачив, звідки тебе він хоче кихнути? А цей тебе побачив. Так, ну що, почекайте, да? А, ти йому в... Ха-ха! О, блядь, та ти ще й не докинув. Господи. Ну розмахнись, нормальний замах зроби, чого ти. У, ідея непогана вообще. Прям хороша. Так, ага, ага. Ага, і ця вже добігла. А це в кущику гля. Чик-чирик. Право-вліво, право-вліво. Давай розмахнись йому. О! Блять, та нормально, ну докинь ти. Що ти як... Ага, ось і поїзд їде. А ти в кого стріляєш? Оп, оп, оп. Побачила раз. Угу, побіг. Нічого собі, як ти його поб... Як ти його помітила? Це молодець. О, та ці на відкритій місцині. Ще тебе і до... допінають. Господи, як тобі везе, що за деревом вона тебе нормально не бачить. Але, але, там нікуди ховатись. В принципі. Боже, тридцять хп залишила, гля. На самому-самому ізюліку. Звісно, вона до тебе побіжить. Ось вона. Пу! Да, не повезло, не повезло, так би викинув би за, за зону і було б цікаво. Але ти зверху. В тебе є шанс нормально і кехнуть. Ну з дробовика, ну йопта. Один разочок, пуш. Да, майже. Ну що, гарний бій. Гарний бій, в принципі.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills.